Якщо мене послухати, то може здатися, що я можу видавати якісь предсмертні хрипи своїм голосом. Але насправді мені значно легше, ніж вчора. Тож я готовий продовжувати. Ваша рукавичка впала, сер. Підйом переворот, я готовий продовжувати. Опа! Як завжди, турнічки дали е, такого ранкового ранкової роси. Де я? Що відбувається? Що? У мене. А, я все забув. А, згадав, я ж на турніки прийшов. Тож і ви не забувайте ходити на зарядку. Як ви можете помітити, у мене на фоні з'явилося маленьке ноу-хау у вигляді того, що тепер там є світло. О, так що тепер хоча б буде зрозуміло, хоча б трошечки, сподіваюсь, чим я там займаюсь. У, що це? У, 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 у. Жонглюємо далі. Угу, дожонглювався. Хто тримає цей район, а? А район в плані тримати отак, от руками, чи як, я не розумію.
I don't know.
Голова думає, а руки роблять. Одне з досить цікавих відчуттів під час захворювань відбувається те, що у тебе дуже глушить вуха. І ти можеш інколи показувати в натурі, як лев рочиться. В один момент у тебе чуєчка просто здає, і ти хочеш просто ніби домовитися, можеш ти там за мене позайматися. Але хто ти, якщо я тут один? Що це треба до самого себе звертатись, типу, ей, чел, а не можеш за мене позайматися? Ну добре, чел. Все, давай, тоді я за тебе займаюсь. Ну добре, тоді я пішов. А як ти можеш піти, якщо я це ти?
Можеш, можеш в камеру вимкнути на секунду, будь ласка. Відчуйте цю ранкову насолоду природи разом зі мною. Всі проблеми суто тут. Я знаю багато типов, котрі є китками. Я беру ракетку і відбиваю їх ракетками. Ракета прилітає в небі. Послухай, baby, можливо, такого немає в Європі, але скоро може бути. Так що не тикай, а то тебе відшльопає по попі один лисий дядя, а з ним ще один вусатий. Навіщо таке порося приходить до тебе, я не знаю. Але це не моя проблема. Моя проблема була рівно три роки тому, коли ти мовчав, я на тому боці, а ти навіть не знаєш, які там є кроки. Ти сидиш там давно, і це твоя справа. Моя справа – це олово виточувати словом. За свою маленькою традицією я пішов стояти на руках. Тепер, сподіваюсь, присутність світла на фоні дає хоча б маленьке розуміння, що я на тютю. А я на тютю. Ні, ні. Лімпа розстібнеться, а речі поступово все мені згорнеться. Як би на вулиці не було холодно, а пам'ятайте, що тепло треба зберігати в собі. Я не тільки про буквальне тепло, а тепло спогадів, тепло хорошого настрою. Бо, повірте мені, знайдеться дуже багато чинників, аби у вас це тепло зникло. Не пропадайте.